Всі ви знаєте, як я обожнюю лаванду. І сьогодні настав той день, коли я буду садити міні-поле. Восени я висадила собі саджанці лаванди, але в них ще недобре розвинена коренева система. Для того, щоб я була впевнена, що у мене приживуться всі саджанці, буду робити кореневе підживлення. До речі, вперше буду використовувати взагалі якісь добрива. І в цьому мені допоможе добриво для кореневого підживлення Агріфул. Отже, роблю розчин на 10 літрів води, розбавляю 100 мл добрива. Буду з вами чесна, але мені сподобався аромат даного засобу. Отже, я гарненько розмішую розчин і поміщую туди свої саджанці лаванди. Поки одну годину саджанці будуть насичуватись поживними елементами, я готую ділянку для посадки лаванди.
Підготовила свою ділянку.
Саме цікаве це те, що в мене була спокуса на ділянці посадити картоплю. Але я йду вперед до своєї мрії, того що я хочу велике лавандове поле у селі. І ці саджанці вони мені допоможуть створити ще більше поле. Після посадки лаванди залишками добрива підливаю під корінь лаванду і щиро сподіваюся, що все приживеться.